Ну, а зупинили ви мене по якій причині?
Та я ж вам тільки що пояснив.
Ну, ви сказали мобільний блокпост. Ви до мобільного блокпоста такого поняття не існує.
Поліцейський, доведи, що існує блокпост. Це постійне спірне питання між водіями та співробітниками поліції. Сьогодні розглядаємо правила перетину мобільних блокпостів. Є певний алгоритм дій.
Ви повинні бути в наказі коменданта. Ви маєте право зупиняти тільки тоді, коли є у вас.
Національної поліції наказ коменданта.
Тільки тоді, коли у вас є, ви там вказані. Та так.
Є певний алгоритм дій. До речі, хочеш, я подарую тобі дану пам'ятку? Це практичні рекомендації, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняє співробітник поліції. Як отримати подарунок? Все дуже просто. Долучайся до нашого клубу юридичного захисту водія, обирай пакет стандарт на 12 місяців і отримаєш від мене подарунок. І у тебе буде юридичний захист під ключ. Телефонуй або переходь в опис, там є посилання на наш сайт.
Ви зараз мене безпідставно зупинили.
Як це безпідставно? Вам надали документи на мобільний блокпост. Як це безпідставно?
Вас там немає.
Зараз військовий час.
Вашого там прізвища немає.
Там вказано, що працівники національної поліції.
Які працівники? Повинен бути конкретний працівник.
ТЦК.
Конкретний працівник.
Давайте більш детально поговоримо про статтю 35. Тобто, після того, як поліцейський представився та на вашому вимогу пред'явив посвідчення, ви зафіксували його дані, він зобов'язаний назвати законну підставу.
Я не буду їхати ТЦК, тому що в мене порушень правил військового обліку немає.
Ну, немає, немає, нічого немає.
На всіх інших засадах доставляється людина тільки, якщо є порушення або розшук.
А де можна знайти визначення мобільний блокпост? А ніде не можна знайти. Вони пред'являють документи, там створена спільна група оповіщення, до складу якої входить співробітник поліції. Знов таки ж, для того, щоб зупинити транспортний засіб в цій спільній групі, співробітнику поліції потрібно мати законні підстави. Визначення, що таке мобільний блокпост, ну просто не існує.
Зараз, по факту, я в воєнкомат не обязаний їхати ні по одній законній причині. Це ви туди мене можете доставити добровільно. Добровільно я туди зараз не хочу, тому що я їду на роботу. Пане поліцейський.
Добре, тоді гарного дня.
Іван.
І в подальшому, що відбувається? Водій поїхав по своїм справам, тому що він знав про свої права і відстоював свої права. Ознайомитись з корисною літературою, яка допоможе вам при любих ситуаціях, ви можете в нашому AD-шопі. Знов таки ж, посилання лишаю в описі під даним відео.